Якщо дитині заважає спати нетримання сечі уві сні, то це можуть бути відхилення зі сторони нервової системи чи сечовидільної системи. І при цих симптомах обов'язково треба звернутися за консультацією до невролога і нефролога. Порадами, щоб покращити сон, можуть бути психологічні, а можуть бути медичні. Психологічні поради зараз розповість Аліса, а я тоді доповню медичні.
Ну, дійсно, якщо говорити про те, що є психологічні, да, причини того, що дитини порушено сон, це такі основні, як стрес, страхи, тривога у дітей, певна перевтома і напружена нервова атмосфера вдома або в школі, коли дитині необхідно зберігати постійно або спокій, або навпаки, вона надто активна і їй важко зберігати спокій. Тобто в неї процес активації переважає над процесом гальмування, тобто вона така неуважна, непосидюча. Це не лише зустрічається у дітей з діагнозом, наприклад, такі як ГРДУ, тобто це гіперактивність з дефіцитом уваги, але й в звичайних дітей як межа норми. Але дійсно таким діткам важче засинати, так, вони легко збуджуються, скажімо так. І якщо говорити про те, як же налагодити нам наш сон, сон нашої дитини, то ми маємо, по-перше, зрозуміти, що стабільна активність дитини протягом дня – це є перевагою, так, звичайно, враховуємо медичні, да, показники, знову ж таки, мелатонін і інші моменти, які розповідала Тетяна, так? Але нам треба ще звернути увагу на те, чи в спальні немає ніяких звукових подразників, світлових подразників. Якщо, звичайно, дитина боїться спати вночі без світла, м'яке має бути таке світло, да, не активне. Потрібно, щоб був встановлений чіткий режим сна. Про що я говорю? Про те, що, по-перше, дитина має лягати приблизно в один і той самий час і просинатися в один і той самий час. Дитина не має спати менше або більше на вихідних. Бажано спати постійно одну ту саму кількість годин. Денний сон також варто враховувати, і він має теж бути чітко встановлений. Для того, щоб легше дитині було заспокоїтися і вкластися, скажімо так, до ліжечка, варто влаштовувати певні ритуали, наприклад, купання, читання книжечки, казки.
Заспокоюючий масаж, поглажування будуть перевагою. Звичайно, уникаємо напоїв з кофеїном, це не лише кава, але й чай, кока-кола, інші солодкі напої ввечері, але бажано протягом дня. Звісно, що краще використовувати гаджети до сну приблизно за 2-3 години, хоча б за годину. Ось, тому що дійсно синій екран, так, він перезбуджує нервову систему і дитині дійсно важче заснути. Варто також слідкувати за собою. Ми наголошуємо про те, що батьки мають також бути стабільними і спокійними, не кричати на дитину, не намагатися її заштовхати до ліжечка. Так, для цього потрібно поповнювати власні ресурси, власні емоційну стабільність, якби, ну, власні, да, сили, щоб були зберігати цю емоційну стабільність. І дійсно намагатися контролювати емоції перед вашою дитиною. І, звичайно, не виконувати домашні завдання пізно ввечері. Краще, хай ваша дитина не зробить якісь завдання, чим буде стомлена завтра в школі, так, і не буде хотіти ходити до школи, бо вона не висипається. Краще вона щось не доробить, але буде, скажімо так, психічно більш стабільною, їй буде легше, скажімо так, пережити наступний день. Ну і, звичайно, фізична активність, так, протягом дня, це допомагає дитині свою активність трошки знизити, фізичну, плюс мозок трошки втомлюється теж від фізичної активності, і це допомагає дитину вкласти спати. Але знову ж пам'ятаємо, що фізична активність не має бути перед сном. Перед сном за 2-3 години вона має зменшуватися.